Доброго ранку, малята та шановні батьки! Незабаром буде новорічні свята, а на Новий рік у нас з'являється красуня ялинка. І я вам пропоную сьогодні її зліпити. Нам для цього знадобиться дощечка, тісто зеленого кольору та ножиці. Беремо ми тісто і розминаємо рученятами. Розминаємо, щоб воно було м'якеньке. А зараз кладемо на дощечку і круговими рухами робимо круг. Кладемо два-три пальчика на нашу половинку кругу і робимо з круга трикутник. Ось такий трикутник у нас вийшов. А зараз, батьки, потрібна ваша допомога. Так як діти у нас маленькі і ножиці небезпечні для них. Наступну частину нашого ліплення будете виконувати ви. Беремо ножиці і робимо нашій ялинці голочки. Ось так. Ось така ялинка гарна у нас вийшла. Ось. За бажанням дітей можна ялинку прикрасити і взяти червоне, жовте тісто, відщіпувати маленькі шматочки і робити кульки, і прикрашати нашу ялинку. Ну що, малята, вам сподобалось заняття? Сподіваюсь, сподобалось. До нових зустріч! Чекаю на ваші ялинки. До побачення!